двадцять дев'яте серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Героїв тисячі уже на небі, їх шанувати й пам'ятати треба, бо за майбутнє роду полягли і за життя держави серце віддали. Та янголами для дітей герої стали, щоб українство в світі не пропало. Прилинуть пташкою, прилинуть на рідну землю, Україну.
Україно рідна, страднице одвічна, рідна наша мамо, ненька золота, ми нащадки гідні, славних і величних, у серцях надія і незламність пророста. Україно рідна, не скорилась долі, не боїшся, мамо, зрадників катів. Серце твоє рветься, бо на полі бою віддала найкращих доньок і синів. Україно рідна, нація незламних, чорну стрічку коси доля заплела. Та ми тебе не кинемо, Україно, мамо, ти найкраща в світі, ти така одна.
Молюся за матінку Україну, за землю Дніпра і Карпат, за кожного, хто загинув і вже не вернеться назад.
Молюся за кожного тата, що десь закриває мене, за кожну маму, сестричку і брата, хай швидше війна ця мине.
Молюся за море пшеничне, за синього неба блакить, за рід український величний, що мужньо на варті стоїть.
Молюся за тих, хто в окопах холодних не їсть і не спить, хто серцем закрив всю Європу, свою Україну, весь світ.
Молюся за те, щоб ракети до нас не летіли ніколи, щоб нас захистила планета і всіх повернулись до школи.
Молюсь, щоб не гинули діти, щоб знали лиш мир із колиски, щоб бачили сонце і квіти, і мирне, щасливе дитинство.
Молюся за душі героїв, за тих, хто у небо полинув, закрив рідну землю собою, всім серцем любив Україну.
Молюсь, щоб до, до України всі ангели світу летіли, і небо над нами закрили, і мир принесли нам на крилах.
Пошматували долі українців, порвали серце на шматки. Як вас ненавиджу, чужинці, ви ж розтоптали край який. Та найдорожче ви моїх дітей забрали, скільки полеглих за вкраїнський рід. Та знайте, ви нас не скорили, не зламали, і ми вшановуємо нації за волю зів'ялий цвіт.
Запам'ятайте, діти, правду, й своїм онукам розкажіть, що українці – люди славні, в їхніх серцях воля горить. А імена усіх наших героїв ви закарбуйте у серцях, бо захищали нас з тобою, бо торували переможний шлях. На квіти ляже чорна стрічка, як символ пам'яті людської, як колір рідної землі, як вічна данина героям.
Нехай сплете віночок до пам'яті стежину про тих синів і дочок, хто у війні загинув.
Хай прапор синьо-жовтий нагадує невпинно про серце віри повне героя України.
Згасла зірка на земному колі й полетіла десь за небокрай. Відлітають в небеса герої, захищаючи свій рідний край. Пам'ять серця вічна і нетлінна, теплі спогади навіюють думки. З фото усміхається нам вірний син України, голос пам'яті ж лишився навіки.
Найкращих забирають небеса, забрав Господь і наших героїв, і котиться непрохана сльоза, бо його серце наче поряд. Найкращих забирають небеса, і пам'ятати їхні імена ми маєм вічно. Запам'ятаймо місця ці священні, ім'я героїв житимуть у кожнім серці. Вони янголи, обереги тепер для мене і для тебе. Приносьте ж до них квіти, друзі й односельці.